Національний природний парк Голосіївський, що розташований у місті Києві, єдиний національний парк України, який знаходиться в межах мегаполісу. В цьому місці ви можете побачити різноманіття екосистем, представників дикої недоторканої природи столиці і навіть тварин та рослин, занесених до Червоної книги України. Як от жука-оленя. В період активного розмноження, починаючи з травня, вони видираються на старовікові дуби. Саме тут самці вступають один з одним у шлюбні бої. І час від часу невдача призводить до того, що жук опиняється на стежці. Замріяні пішоходи, прогулюючись стежками парку, рідко звертають увагу собі під ноги. Інколи це призводить до безповоротних подій. Іншому жуку-оленю, схоже, пощастило більше. Але є і інша небезпека – неуважний велосипедист. Цього разу небезпека минула. На стежках Голосіївського лісу часто зустрічаються не тільки комахи, але й крихітні жабенята, вужата, різноманітні молюски та рідкісні рослини. Деякі представники фауни настільки гарно маскуються, що аби їх побачити, варто докласти немалих зусиль. Природа Національного природного парку Голосіївський здавна є особливим місцем для відпочинку і спілкування з природою. Деякі локації парку піддаються особливо інтенсивному відвідуванню, що, у свою чергу, не завжди добре для флори і фауни лісу. Наприклад, ущільнення ґрунту внаслідок витоптування може призвести до погіршення його аерації та здатності пропускати воду. А це певним чином може призвести до всихання коренів дерев і подальшої втрати самого дерева. В національних природних парках є особлива територія – заповідна зона. Її відвідування забороняється, оскільки вона призначена для збереження та відновлення найбільш цінних природних комплексів і об'єктів. Пам'ятайте, що природа – це середовище життя, місце турботи про довкілля та вашого відпочинку. Пам'ятайте про правила перебування, час відвідування національного парку. Бережіть природу та цінуйте життя довкола себе.